Доброго ранку, країно. Ми розпочинаємо нашу гостьову студію із обговорення ситуації в одній з найгарячіших точок на фронті нині у Авдіївці, де росіяни розпочали третю хвилю штурму. З нами на зв'язку начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, добрий ранок вам.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Генерал Тарнавський сказав про те, що росіяни втретє намагаються штурмувати Авдіївку за оці півтора місяці їхнього активного чергового наступу на місто. Розкажіть нам, будь ласка, як це виглядає для вас? Що, власне, відбувається в місті довкола нього?
Так, дійсно, командуючий все вірно каже, третя хвиля, вона, знаєте, ну, скажімо так, штурмові дії не припинялись, але ж от масовано і так дуже кількісно вони дійсно пішли вже, от, ну, така третя хвиля розпочалась. Лізуть з усіх напрямків, і з, ну, скажімо, з флангів, з півдня, з півночі, так як вони і робили це і раніше, на промку полізли. Плюс намагаються ще певні штурмові дії проводити з боку Донецька через Спартак. Ну, дійсно, лізуть з усіх сторін, дуже багато застосовують вони піхоти, на промку поїхала техніка, там, ну, скажімо так, дозволяє їм асфальт, там є асфальтне покриття, воно, звичайно, що пошкоджено, зруйновано, але тим не менше основа певна є, тому техніку вони там пускають. Ну, дуже багато працює авіація, каби так звані, ці касетні бомби також вони почали застосовувати і дуже багато останніх декілька днів. Ну, по позиціям взагалі там, не знаю, там сотні обстрілів в добу, десятки, реально десятки авіабомбових ударів. По місту від 30 до 40 масованих обстрілів відбувається за добу. Ну і касетами вони по місту не працюють, більше працюють по позиціям навколо міста. По місту працюють вони кабами. Якщо раніше здебільшого вони застосовували там ці каби 250, зараз все-таки більше КАБ 500 і вище, і тоніки застосовують. Но більше все-таки зараз працюють вони кабами 500-ми. В середньому від 8 до 16, 20 іноді авіабомбових ударів за добу відбувається по місту.
Ця третя хвиля штурму, за вашими спостереженнями, принципово чимось відрізняється від першої і другої спроби?
Так, відрізняються вони, скажімо, якщо раніше вони йшли колонами, що перша, друга хвиля була інша. Ну, перша взагалі вони йшли, як, скажімо, як на парад, можна навіть так сказати. Друга, вони ці колони розділили і вже з там мінімум з трьох напрямків намагались йти колонами. Зараз вони відкрили ще четвертий напрямок. Це те, про що я сказав, зі сторони Донецька.
зі Спартака. І намагаються вони, ну і плюс додали промку, да, і, ну, скажімо так, більше намагаються вони розтягнути по лінії фронту, більше напрямків. Ну і техніка поки що їм погодні умови не дають, більше її застосовують. Ну, розуміємо, якщо, не дай Боже, от так станеться, то вони однозначно будуть застосовувати її набагато більше.
Ви говорили про те, що на Коксохімі залишаються 15 цивільних людей. Чи вдавалося з ними якось комунікувати, чи досі вони там?
На жаль, так, люди ще там залишаються, вдалося нам ще двох вмовити і вивезти. З Коксохіму зараз там залишається 13, але ж з тими, хто залишається, ну, дуже складні перемовини, вони ні за що не хочуть виїжджати, тривають перемовини, ну, не знаю, просто люди вперлись і все. Таке враження, що от просто люди чекають там своєї загибелі і, ну, взагалі вже якісь, знаєте, там нормальні людські слова на них вже не впливають, не діють. Ну, однозначно людям вже треба якусь вже, мабуть, психологічну підтримку надавати, хоча вони від неї відмовляються за будь-що. По людям взагалі евакуація відбувається по місту. Станом на сьогодні на ранок 1350 людей ще залишається в місті. Їдуть, дійсно їдуть. Вчора 9 було евакуйовано, позавчора 10, до того було і 14. За минулий тиждень вдалося нам 102 людини евакуйовувати з міста. На цьому тижні, мені здається, буде трошки менше, так, попередньо бачу по цифрам. Ну, тішить то, що люди їдуть. Дійсно, в спілкуванні з ними бачимо, і люди це кажуть, що вони втомились, і навіть вже ніхто не каже, хто б'є, звідки б'є, всі все розуміють, і люди бачать, що просто нищать місто і вбивають суто цивільних. І вони це бачать. І навіть такі теми вже ніхто не заводить, як це було раніше.
Ті 1350 людей, які у місті залишаються, як вони виживають, враховуючи те, що настають холоди, чи є у них дрова, чи є у них запаси продуктів?
Продукти є. Звичайно, що ми зараз їх завозимо не так, як раніше. По кількості я маю на увазі, бо раніше ми їх вантажними машинами завозили, зараз такої змоги нема, бо крім того, що дорога, як і раніше, обстрілювалась постійно зі ствольної артилерії, з градів, то зараз останніх 8 кілометрів ворог дуже багато застосовує FPV-дронів, і дійсно вони вражають, ну, будь-що, будь-який рух. І, ну, це дуже ускладнює нам і евакуацію, і логістику взагалі в місто.
Ну, продукти є. На рахунок дров, ну, намагались люди заготовлювати їх ще влітку, комунальники наші їм допомагали. Інша проблема – ворог, коли є погодні умови, запускає орлани над містом, бачить, звідки йде дим з труб буржуєк, і потім туди прилітають ті самі каби, важка артилерія ствольна. Тобто люди навіть вже бояться ці буржуйки розпалювати, бо, ну, дійсно ворог ці локації бачить, потім туди гатить. І люди також це бачать, люди про це говорять. Ну, навіть такі речі, да, вже, ну, це дійсно геноцид народу, який в таких умовах складних, надскладних умовах, і все одно їх вбивають навіть от через дим.
Угу.
Ну, це просто якийсь страшня.
Не вкладається в голові, звісно, що в таких умовах, мабуть, чи не єдиний шанс вижити – це виїздити і рятувати своє життя. Дякую вам дуже, що ви до нас приєднуєтеся. Це був Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.